Доброе утро.
Як і обіцяли, поговоримо сьогодні про мистецтво писанкарства. І у нас у студії керівник студії «Писанка» Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Стороженко. Переможниця Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» Анастасія Коломієць та призерка Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» Анастасія Олійник. Доброго ранку вам. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Ви дуже гарно виглядаєте, дуже тематично.
Подготовились.
Ну так, свято сьогодні.
Підготувалися. Ми бачимо, ви вже повним ходом підготовка йде, фарбуєте писанки. Розкажіть, будь ласка, які є основні тенденції? Чи можна це зробити вдома так само гарно, як це ви робите тут?
Можна. Для цього не потрібно дуже багато якихось зусиль. Треба скрутити писачок. Це такий інструмент, яким ми пишемо. Ось дівчатка пишуть такими, це професійні писачки, тому що вони в мене вже професійні писанкарки. Вдома це можна зробити просто з фольги, скрутити трубочку, прив'язати її на будь-яку паличку і просто її розігрівати, макати в віск і писати якісь знаки на яєчках. От зараз дівчатка пишуть такими писачками. Будь-які знаки, будь-які символи, їх дуже багато, ви всі це знаєте, і рибки, і сонечка, і квіточки. І фарбувати ми фарбуємо спеціальними барвниками аніліновими, але вдома можна фарбувати і відварами різних трав, і цибулькою.
Цибульки.
Да. Це буде трошки довше, але все можливо.
А какие тенденции, вот это вот модное слово, сейчас есть и будет на этом празднике Пасхи? Как будет разрисовывать? Какие, як то кажуть, візерунки, може, є особливі?
А візерунки особливі. Я не знаю, це ж все-таки народне свято, і казати про тенденції, ну, я не можу.
Ні? Добре.
Але, ну, щось у мене в цьому році так якось берегиня дуже мені. Мені хочеться оцей символ богині Берегині, домашнього вогнища. От якось він мені дуже йде, і, мабуть, що цей рік пройде під символом богині Берегині.
Угу.
Якось я неправильно, бачите, в мене погляд такий, я просто розповідала тільки, ну, буквально про те, що ми робимо, ну, я хочу робити писанки у вигляді ніндзя-черепашок. Ви до цього, я так розумію, ставитеся не дуже, да?
Ну, так это тоже берегиня для кого-то.
<laughs> Я зрозуміла.
Можна міньйончики, вони більше по формі підійдуть.
Ой, клас! О, бачите, до того ж можна долучитися, тому що я знаю, ну от ви, дівчата, скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся цим мистецтвом? Чи ви з самого дитинства? Зазвичай діти люблять цим займатися, батьки їм доручають, і це цілий день сидиш у фарбах.
Все диван, все у фарбі. Як давно ви займаєтеся цим?
Я начала, ну, первая моя писанка — это в этом месяце.
Ага, ви тільки розпочали, да? Ну,
Да, вона тільки розпочала, але в студію вона ходить з 4 років, з невеликими переривами, але ось уже виростили таку гарну майстриню. До речі, дівчатка от на конкурсі, на фестивалі малювали, виграли їх роботи саме з писанками, тому що вони були оригінальні і, ну, окрім них ніхто такого не робив. За 3 години написати і писанки, і скласти оці всі композиції. Це все дівчата зробили реально за 3 години самостійно.
ух ти, давайте розкажемо про конкурс. Так, ви, дівчата, поки тоді малюєте нам, аби показати, як це все відбувається. Тобто проста свічечка, простий віск, нічого особливого.
Да, свічка, віск і які символи ви наносите, будь-чим можна навіть гарячу розігрівати булавочку і булавочкою капати віск на яєчко. І це вже буде якийсь такий візеруночок, і тоді пофарбувати. Це не особливо складно.
Тобто спочатку фарбується яйце, а потім віском наноситься і ще фарбується згори, правильно? Чи як?
Можна так, можна намалювати на білому, як зараз у дівчаток, і тоді пофарбувати. Можна фарбувати і в 5 кольорів, це вже залежно від настрою, від майстерності і так далі.
Ага, і як багато часу?
Сколько уходит время на одно такое яйцо? Приблизительно хотя бы.
Настя, скільки в тебе часу?
1,5 часа.
Ага.
Ну, да, десь так, 1,5 години.
Да. Ну, вот это за 1,5 часа.
Угу.
Зайняти дітей є чим. Але ми бачимо, є такі писанки, які справжні витвори мистецтва. Я навіть боюся їх взяти в руки. Давайте покажемо, якщо можна, візьміть, покажіть, будь ласка. А це ви, я так розумію, робили таку писанку.
Так, це я вже роблю такі писаночки. Це гусина писанка, вирізана і витравлена у кислоті. Ну, але це вже сучасний вид мистецтва, це вже більше як декоративна писанка, не народна. Але так, роблю і гусині, і страусині писанки вирізаю.
Угу. Дівчата, давайте розкажемо про сам конкурс всеукраїнський. Якщо можна, подайте мені, будь ласка, аби роботи я могла показати всім, яку красу ви зробили. О Боже, це тісто?
Да.
Так, це тісто.
Ви ще й випікаєте. Так, не чіпай, Діма, будь ласка.
Бо сейчас, значит, боже, це жолуді.
Ви подивіться на цю красу.
Да, розказуй, що там на роботі.
Там є пташка, це символ душа предків, яка летить і приносить їх думки.
Угу.
Писанка — це символ життя.
Ну, важко було брати участь у конкурсі. Яка конкуренція? Як пройшла конкурсна програма? Я так розумію, це в рамках Всесвітнього дня землі, правильно проходив конкурс.
Да.
Як відбувалося це все? І давайте другу роботу теж покажемо.
Давайте ми якраз Насті другій дамо слово. Я в Настях плутаюся.
Риба – це символ довголіття, а берегиня – це символ, він оберігає жіночу красу, сам дім. Ну, берегиня – це і є сам символ, ну, оберіг.
Оберіг, да.
Угу.
Розкажи про конкурс.
Круто.
Що робили на конкурсі? Які умови були конкурсу?
Конкурс, все треба було зробити за 3 години. Тобто, ну, нам казали, що починаємо, і ми робили роботу. Ну, починали робити.
Тобто ви заздалегідь підготували для себе ті матеріали, які вам знадобляться, да, і ви починали роботу.
Так, так.
Угу.
Далі ми робили писанки, у нас були краски. Спочатку ми малювали на білому яйці олівцем, далі воском, а там вже фарбували у фарбу.
Угу. О Боже, це ж стільки часу треба було витратити.
Ну, так.
Як ви встигли, не зрозуміло. Це диво, правда, якесь. Скільки учасників було у вашій номінації?
Ну, приблизно десь 70, може, десь так. Правильно?
Не пам'ятаю точно.
Я просто знаю, що приїхали, а також гості з Батумі до нас. Чи брали вони участь у цій номінації?
Так.
Ні.
Ні, вони не брали.
Ні, вони були у громадській думці, але вони долучилися. Вони приходили до нас на майстер-клас, писали писанки, їм дуже сподобалось, і вони виявили бажання у себе дітей навчати. Також вони взяли фарби, навчилися робити писачки і будуть писати наші писанки.
Будут горы строить, мне кажется. Да?
Ой, класно, це прекрасно.
Да.
Я думал, горы будут делать красиво.
Ну, у них будуть свої писанки.
Да, у них будет свое.
<laughs> Можливо, і так, також і з горами. Так. За умовами конкурсу це треба було скласти оберіг. Тому у нас ось такі обереги із хлібом, із писанками. Те традиційне, що у нас є на нашій кіровоградській землі.
До речі, давайте розкажемо про, взагалі, нагадаємо про колектив, такий як «Писанка», з якого віку ви туди приймаєте дітей, чи зараз іде набор, чи коли можна привезти свою дитину, тому що я пам'ятаю, наскільки це важливо, і якщо я не помиляюся, у вас найменші учасники є.
Да. Зараз ми вже завершуємо роботу, тому всіх бажаючих я запрошую вже із вересня до нас до студії. Ми приймаємо з 6 років діток і працюємо, ми робимо абсолютно все. І малюємо, і ліпимо, і писанки пишемо, як ви бачите, навесні. То діти можуть себе реалізувати практично у всіх видах рукотворного мистецтва.
Ага.
Отож, запрошуємо.
Ага.
Перед першим фарбуванням, да, оцет з водичкою, перед першим фарбуванням треба, щоб трошки зняти жир з яйця, треба покласти в оцет.
Простий оцет, да?
І тоді фарбувати вже у фарбу.
Угу.
Це, я так розумію, якщо декоративні, да, яйця у нас будуть, простішні.
Будь-які, да.
А, будь-які?
Ну, якщо ви крашенки робите, то ви їх просто варите і фарбуєте одночасно. А якщо ось такою технікою, як писанки, то ось так. Промокуєте і фарбуєте. От зараз Настя на білому яєчку у неї нанесені малюночки, і вона її фарбує у рожеву. І ви побачите, вона стане у нас, проявляться всі кольори.
О! Ух ты!
Те, що намальовано зараз воском по білому яйцю, воно не перефарбовується, фарбується тільки фон.
Ага, а воск потім?
А віск залишається, віск знімається у нас у самому кінці. Ось ви можете побачити, вона вже у нас красива, яскрава, рожева. Та ложечкою. Так. І ось у нас у другої Насті вже рожеве яєчко, розказуй.
Далі, коли ми пофарбували в рожеве яєчко, те, що ми хочемо, щоб було рожевим кольором, ми також робимо віском по рожевому, і ті лінії, які ми зафарбували, залишаться рожевим, а потім ми занурюємо у синю фарбу, і фон окрашується в синій.
Угу.
Тобто віск закриває певні ділянки яєчка, і туди фарба не потрапляє. Тож у нас одне яєчко зараз вийшло вже рожеве, ви можете побачити.
Прикольно.
Якщо ми на ньому щось замалюємо воском і пофарбуємо в синій, воно також стане у нас рожеве і синій.
Угу.
І зараз ми подивимося. О, красиво вийшло, дуже красиво.
Ух ти!
Вот так вот, да, происходит все?
Да. І так можна до 5 кольорів використати різних, від світлого до темного, абсолютно різні. І віск знімається у нас у самому кінці над свічечкою.
І яким чином це відбувається? А, ми прямо зараз це і покажемо весь цей процес.
Так, зараз шматочок ми спробуємо очистити, щоб ви побачили результат.
Угу.
Так.
Боже, не так все просто, бачите, а я...
Так.
Мне нравится фиолетовая, такая красивая.
Ну, ось можете побачити, ось така вона у нас
Угу.
Тут разные цвета есть.
вийшла.
Угу.
Да, і зараз ми знімемо віск.
Ага, тобто віск просто розплавляється і ми його витираємо, правильно?
Розплавляється, нагрівається, да.
О Боже, є можливість, бачите, давайте експериментувати, давайте спробуємо створити таке диво. Все, що треба, це свічка, віск, правильно ж там є, і
І яйце.
І яйце, так.
яйце, ну і плюс фольга.
Ну, ось частинка у нас уже чистенька, бачите, яка гарненька.
Да, дуже класно. Дякуємо вам, дівчата, ви великі молодці.
Прикольно.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що навчаєте наших діток робити такі дива.
Дякуємо вам.
Натхнення вам, удачі, перемог в наступних конкурсах. Ну і, звичайно, гарної Пасхи вам.
Да, зі святом.
Дякую вас зі святом.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, а мы вернемся после небольшой рекламы.